Інформаційні підсумки середи третього квітня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Готуються до нового сезону. Стартувала реконструкція однієї з котелень теплокомуненерго. Оновлюють власними силами. На базі електротрансу капітально ремонтують ще два тролейбуси. Не поділили тротуар. Хмельничанка скаржиться на літній майданчик, збудований з порушеннями. З понеділка у Хмельницькому офіційно завершився опалювальний сезон. Наразі тепло подають в лікарні, у школи і дитсадки за зверненням керівників закладів. Ще в березні підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» розпочало підготовку до нового опалювального сезону. Зокрема, планують оновити три котельні. На одній з них вже розпочали реконструкцію. Тепловики також планують замінити майже три кілометри тепломереж. Ірина Аріон продовжить.
Щойно завершився опалювальний сезон, а тепловики вже готуються до наступного. На одній з хмельницьких котелень ще в середині березня розпочали реконструкцію. Наразі демонтували один з двох економайзерів – додаткове обладнання для підігріву води. Газові котли відпрацювали вже понад півстоліття і потребують заміни на нові.
Торік ті котли були придбані, перебували всю зиму у резерві на випадок надзвичайних ситуацій. Ну і, власне, зараз починається робота з їхнього монтажу.
Тут дуже великий об'єм робіт, то, в принципі, зараз іде демонтажний, потім маємо котли встановити, обв'язати, тобто це не такий швидкий процес, то, ну, але до початку опалювального сезону ми маємо завершити і їх вони мають бути готові до роботи.
Попри обстріли у Хмельницькому впродовж опалювального сезону процес подачі тепла і гарячої води більше аніж на дванадцять годин не зупинявся. Безперебійну роботу готові були забезпечувати чотирнадцять когенераційних установок та генератори. Завдяки модернізації котелень і мереж поривів труб було менше аніж в попередньому сезоні. До жовтня Хмельницьктеплокомуненерго планує оновити іще три котельні.
Частково замінити, де двохмегаваттний котел встановити, де два по півтора встановити, і оце от ми, і ось цей об'єкт. Тобто три котельні, скажімо так, буде, які іменно міняються котли. Плюс, звичайно, ми проводимо планові заплановані промивки котлів, частково міняємо, ну, частини котлів, скажімо так. Тобто готуємося повним ходом.
У міжсезоння тепловики традиційно замінюватимуть і старі тепломережі на сучасні, попередньо ізольовані. Цьогоріч планують прокласти близько трьох кілометрів нових труб.
За попередніми планами мають виконати робіт майже на сто мільйонів гривень.
Е, Частину е, цього фінансового ресурсу міська рада вже виділила, е, це майже п'ятдесят мільйонів гривень. Е, Наразі один з основних об'єктів е, – це реконструкція котельні. Також е, планується заміна е, котлів е, і на інших котельнях, в інших мікрорайонах міста. Це і е, великі котли, і водогрійні котли е, виключно для е, подачі гарячої води в міжсезоння.
З першого квітня в Хмельницькому тепло подають у лікарні, у школи і дитсадки за зверненням керівників закладів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Капітальний ремонт ще двох тролейбусів нині триває у навчально-виробничій дільниці, яка працює на базі електротрансу. Одна з машин перевозила пасажирів шістнадцять років, інша – більше тридцяти. Відновлюють транспорт працівники комунального підприємства спільно із студентами В П У номер одинадцять. Нагадаємо, наразі Хмельницьким їздить чотири тролейбуси, які реставрували на базі дільниці. Більше в сюжеті Олександри Семенюк.
Тролейбус, який упродовж шістнадцяти років перевозив хмельничан, оновлюють на базі електротрансу. За словами працівників комунального підприємства, вже цього літа він виїде на маршрути міста.
Український тролейбус дві тисячі восьмого року, йому вже шістнадцять років, але по суті, як ви можете бачити, підлягає оновленню повністю і несуча рама, всі конструкційні елементи.
Поруч стоїть тролейбус тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року випуску. Ремонтувати його почали близько двох місяців тому. Завершити планують до першого травня. Нині відновлюють салон.
Ми стелимо новий вже сучасний транспортний линолеум, не стара гума, як було на радянських зразках. Ми встановлюємо повністю обшивку, композитні матеріали сучасними, встановлюємо освітлення, світлодіодне, енергозберігаюче. Буде встановлена повністю пневматична система, яка відповідає за відкриття-закриття дверей сучасного зразка. Також замінена сто відсотків вся проводка високовольтна і низьковольтна, це порядка трьох тисяч метрів загалом в тролейбусі використовується.
Також встановлять тридцять два сидіння українського виробництва. Ще у липні дві тисячі двадцять першого року на базі електротрансу запрацювала навчальна дільниця В П У номер одинадцять. Тож до відновлення тролейбусів долучаються як працівники комунального підприємства, так і студенти.
Цей тролейбус е, робився, ну, і нами, і працівниками цього депо. Міняли повні, повністю цей кузов, переробляли, е, рихтували його і так далі.
Нашим містом нині курсує чотири тролейбуси, які відремонтували у цій дільниці.
Надзвичайно дорога вартість тролейбусів нових, це, можна сказати, вартість оновлена в десятки разів менше, ніж ми закупляли нові тролейбуси.
За словами головного інженера, упродовж року один тролейбус проїжджає близько вісімдесяти тисяч кілометрів. Перед кожним рейсом транспорт проходить огляд.
Перевіряються в обов'язковому порядку основні вузли агрегати, тобто це е, головна передача, міст на наявність в ньому е, мастила, перевіряються гальмівні системи, перевіряються пневматичні системи, які відповідають за безпеку руху в першу чергу, перевіряються електричні системи. Тобто, якщо з тролейбусом все в порядку, робиться відповідний запис в поїзному журналі, підписується посадовою особою, що тролейбус готовий до експлуатації, і він вже планується на наступний день.
У Хмельницькому пасажирів щодня перевозять близько сімдесяти тролейбусів. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Упродовж квітня хмельничани зможуть повернути невикористані кошти з гаманців електронних квитків старого оператора «Герц». Цей термін продовжили для зручності пасажирів громадського транспорту. Подати заяву на повернення коштів можна в одному з восьми пунктів, зокрема у центрі надання адміністративних послуг на вулиці Соборній, шістнадцять. При собі потрібно мати електронний квиток, паспорт та ідентифікаційний код. Нагадаємо, з першого березня в тролейбусах Хмельницького запрацювала нова система обліку проїзду. Її обслуговує луцький оператор City Card System.
Протягом всього місяця ми будемо збирати, передавати в управління транспорту ці заяви. Люди приходять, заповнюють заяву. Є два види заяви. Можливий варіант перекидання коштів на телефон, можливий на розрахунковий рахунок. Перекидати кошти на телефон потрібна копія паспорту, ідентифікаційний код. Для того, щоб перекинути на розрахунковий рахунок, потрібна ще довідка з банку, щоб виписати всі реквізити в цю заяву. Молоді, в принципі, мабуть, і не було. В основному це середні і старші люди.
Хмельничани повинні звертатися в вісім пунктів. Ці вісім пунктів є оприлюднені на сайті міської ради, на сторінках Facebook Хмельницької міської ради, управління транспорту і зв'язку. Туди можна зайти і написати заяву. Є консультанти, які допоможуть. Потрібно мати з собою паспорт, код, відповідно, реквізити рахунку, якщо людина хоче перекинути на рахунок. Але мені здається, набагато зручніше прийти з паспортом, кодом, <clears throat> мати номер квитка і е, зазначити номер телефону, і ці кошти будуть переведені на рахунок мобільний.
Жителька мікрорайону Виставка скаржиться на власника кафе, який, за її словами, загородив частину тротуару на проспекті Миру. Каже, літній майданчик закладу збудований з порушеннями і заважає пішоходам. Жінка звернулась до управління архітектури та містобудування із проханням вирішити проблему. Там відреагували на скаргу і ще в жовтні минулого року повідомили, що власника майданчика попередять про необхідність демонтувати частину споруди. Проте нині нічого не змінилось, тож жінка звернулась до редакції нашого телеканалу.
Ну да.
Люди вдвох не можуть розминути.
Та ну як тут, да, та ви подивіться.
Да, да.
Хмельничанка Раїса Глебова проживає у мікрорайоні Виставка. Жінка розповідає, близько семи років тому на перехресті вулиці Панаса Мирного й проспекту Миру розпочали будівництво літнього майданчика для кафе. За її словами, він збудований з порушеннями і заважає пішоходам.
В цьому місці неможливо двом коляскам розмінати, розминутися, двом велосипедам розминутися. Тут немає місця навіть людям в час пік розминутися.
Із проханням вирішити проблему жінка звернулась до управління архітектури та містобудування, та тоді порушень не виявили. З часом власник кафе почав розширювати майданчик, а восени минулого року взявся закладати його плиткою, включно з частиною тротуару. Тож хмельничанка знову написала скаргу до управління.
Мені прийшла відповідь з міської від архітектури, що вони власників бізнесу попередили про зняття, відступ, щоб відступили з цього з тротуару.
Після нашого звернення виконуюча обов'язки начальника управління архітектури та містобудування Юлія Музика підтвердила, що скаргу від Раїси Глебової отримували, та що в жовтні минулого року повідомили власника майданчика про необхідність демонтувати частину споруди.
Відповідно до схем паспорту прив'язки тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності, відкритий майданчик мав би бути встановлений до бортового каменю тротуару і не заходити на сам тротуар. Управлінням архітектури та містобудування було надіслано лист власнику відкритого майданчика щодо проведення його відповідність до паспорта прив'язки.
Однак власник літнього майданчика каже, що не отримував таке прохання від управління. Натомість переконує, тераса збудована без будь-яких порушень.
Не попереджали.
Ні, не попереджала.
Хорошо.
Ми зробили ще років сім-вісім, мабуть, назад, зробили літню площадку.
Тож ви казали десять.
Тобто документи в нас є, документи, так само ми посилаємось, з архітектурою угоджено все це. Вот. Що жінки мішає, я не розумію. З фотографіями погоджено все, да. То есть все как положено с документами. У нас постоянно, что не стройка, то получаются вот такие вот активисты, которые непонятно, что они хотят.
Вирішити конфлікт допоможе суд, каже адвокатка Руслана Слободянюк. Та спершу працівникам управління архітектури та містобудування необхідно встановити факт невиконання власником кафе зобов'язання про демонтаж майданчика.
Якщо не встановити факт того, що є якась Самобуд або якесь невиконання вимог закону про розташування саме літніх майданчиків. Спочатку треба це встановити, потім дійсно припис. Якщо є невиконання припису, то тільки тоді до суду, бо в іншому випадку суд може відмовити в позову як передчасний. Тобто дотримання обов'язково має бути ось цих етапів. І тільки тоді вже можна звертатися до суду, причому в суді буде позов про те, щоб знести конструкцію і компенсація. Крім того, що буде позов до суду, на неї ще може бути складено адміністративний протокол і накладено штраф. І штрафи там доволі суттєві.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. Хмельницька школярка Яна Книр посіла третє місце на всеукраїнській олімпіаді з правознавства. Дівчина навчається в одинадцятому класі ліцею номер одинадцять Хмельницької міської ради. Її наставником був вчитель предмету Сергій Кремінський. Він зазначив, це найвищий результат з цієї дисципліни, який заклад коли-небудь здобував на всеукраїнському рівні. Деталі дивіться у наступному матеріалі. Хмельничанка Яна Книр навчається у випускному класі ліцею номер одинадцять Хмельницької міської ради. Нещодавно школярка повернулась із Всеукраїнської олімпіади з правознавства, яка відбувалась у Луцьку. Дівчина стала бронзовою призеркою. Каже, участь в олімпіаді на такому рівні – новий досвід для неї.
Так як право вивчається лише в дев'ятому класі, тобто десятий-одинадцятий клас я готувалась сама, мені допомагав вчитель. Але я вважаю, що саме цього року вдалося досягнути такого успіху, оскільки був перед цим великий досвід, і вже базуючись на тому, що я вивчала попередні роки, був великий багаж знань цього року.
Додає, найлегше під час олімпіади їй далися розв'язування юридичних задач.
Олімпіада проходила в два тури. Перший теоретичний, там, де потрібно було е, проявити свої теоретичні знання, наприклад, давати відповіді на тестові завдання. Другий тур був практичний, де потрібно було дати юридичну оцінку ситуаціям. Мені сподобався саме другий етап, оскільки під час розв'язання юридичних задач можна, ти маєш можливість проаналізувати завдання та відчути себе адвокатом, відчути себе суддею і дати правильну оцінку.
Школярка зізнається, хоч і в майбутньому не планує пов'язувати своє життя із правом, вивчала цей предмет із задоволенням.
Подобається вивчати правознавство, оскільки я вважаю, що кожному громадянину потрібно знати свої права і обов'язки, навіть якщо життя людини не пов'яже з правознавством, це буде для неї корисно.
Готувалась до олімпіади школярка під керівництвом вчителя предмету Сергія Кремінського. Педагог розповідає, це найвищий результат з цієї дисципліни, який заклад коли-небудь здобував на всеукраїнському рівні.
Ну, виходили, але не отримували призові місця. При тому, що в нас немає правового класу, на жаль, І в нас немає вивчення в десятому-одинадцятому класі, то це дуже добрий результат.
Зацікавленість в правознавстві у Яни помітив ще з п'ятого класу, розповідає вчитель. Тож зі свого боку доклав максимум зусиль, аби школярка перемогла.
Ми готувалися до Олімпіади. Наш методист правознавства Віктор Левицький організував нам зустріч з викладачами Хмельницького університету регіонального управління права. І ми досить суттєво готувалися до Олімпіади. Вивчали нові зміни в законодавстві і е, задачі, які будуть на Олімпіаді. Тому що задачі – це саме основне.
До слова, цьогоріч на всеукраїнських учнівських олімпіадах ліцей номер одинадцять Хмельницької міської ради представляють четверо школярів. Нещодавно також завершився четвертий етап олімпіади з інформатики, у якому брав участь одинадцятикласник Іван Кафлевський. Він отримав спеціальний диплом за оригінальний спосіб розв'язування задачі в Excel, а також сертифікат на академічний грант на покриття першого року навчання у Київській школі економіки. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста. Перша з-поміж вісімнадцяти збірна області тріумфувала на командному чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу. Хмельниччину на змаганні представляли двадцять восьмеро спортсменів. Двоє з них подолали дистанції швидше за своїх суперників. Це Марія Побережник зі Старокостянтинова та хмельничанин Дмитро Довбиш. Змагання приймала Вінниця. Участь у старті взяли юнаки, юніори, молодь та дорослі. Срібне на змагання команда легкоатлетів з Дніпропетровщини, треті спортсмени з Вінниччини.
Їдучи на цей чемпіонат, ми розуміли, що останні роки, в принципі, ми завжди в командному заліку боролись за призову трійку. Да? Ми є там неодноразовими переможцями даних змагань. В минулому році, до речі, чемпіонат командний теж проводився в Вінниці, ми теж там отримали командну перемогу. Тому в цьому році, звичайно, десь націлювались теж на високі командні місця. В принципі, все вдалося. Уже з першого виду програми з бігу на один кілометр серед дівчаток дві тисячі дев'ятого року і молодших. От, лідерка, скажімо так, в нашій області, Побережник Марія зі Старокостянтинова, отримала впевнену перемогу, що вже так вселило в нас надії, да, що все піде добре. Після неї в нас сталася неочікувана перемога, скажімо так. Довбуш Дмитро, наш хмельничанин, вихованець ОЦФУМу, тренер Чорний Іван Іванович. Неочікувано для всіх, він впевнено переміг за п'ятсот метрів до фінішу на дистанції два кілометри вийшов вперед і отримав перемогу. От, і одразу в нас два перших місця. В нас в цьому році практично всі учасники, от всі в кожній дистанції, в кожній віковій групі були в десятці кращих. От, і саме завдяки цьому ми і отримали впевнену перемогу.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.